О, супер.
Там щось видно. О, тіть. О, хорошо. Так, чекай, що по блях. Вітання, пані та панове. Мене звати Микола Геркалюк, це Євгеній Сафар'янс. Ви його можете пам'ятати з зимового відео, яке було присвячене скелі.
На скелі, яка в давні часи мала багато назв.
А сьогодні ми знову таки на масиві, ну не зовсім, ми поруч з масивом. І ми зараз стоїмо, ви можете чути цей шум водички такий, той дзюр-дзюр-дзюр. І я тут прямо на, на краю стою, майже неї падаю цю річечку. Коротше, ми а, біля річки номер шістнадцять. Ми будемо сьогодні говорити про цю річку номер шістнадцять, про Євгенові спогади з дитинства, присвячені цій місцині. Ну і ще трішки оглянемо весняний масив.
Почнемо маршрут від цієї точки, від місця витоку, принаймні таким є витік цієї річки номер шістнадцять впродовж останніх десятиліть. Де він починався в попередні століття, ми точно не знаємо, бо, як розумієте, в двадцятому столітті ця частина міста Вінниці дуже сильно перебудувалася. Цей дворик мені дуже подобається, я тут не був, напевно, кілька десятиліть. І раніше тут все виглядало набагато, ну, реально жахливо виглядало, а зараз досить гарно облаштовано, мені подобається. Я так розумію, що це все зробив хтось з місцевих жителів цих будинків поруч, і вони облаштували це для себе. Тому що тут е, людей небагато проходить, в основному це, я так розумію, тільки місцеві бачать. Немає меж досконалості, але враховуючи, що люди робили власними коштами з підручних засобів, то краще, ніж було набагато. Ага. Ну от, власне, тут трошки русло ріки розширюється, течія сповільнюється. І теж доволі гарно зараз виглядає. Я так розумію, що...
Ділянка непрохідна, як така. Хіба що по річці йти.
Так, і немає кому туди зайти і накидати сміття, так? І що важливо, зверніть увагу, що тут, е, ну, по-перше, немає якихось поганих запахів. Річка протікає в такій своїй своєрідній невеличкій долині, в яру, по суті. Вона захована від довколишньої архітектури, від <laughs> архітектури масиву. І створюється така закрита екосистема річкова, яка мені дуже подобається, виглядає дуже привабливо. Знаєш, ніби ти в якомусь справжньому лісі, ніби виїхав за місто. Тут я бував. Ну, це виглядало просто е- болото, болото, болото. А, тут десь вже теж, ну, мені здається, трави не було такої, як зараз гарної. А, було більше болота, було більше сміття, будівельного сміття в тому числі. І мені здається, що місцеві жителі тут це все якось трохи поприбирали, повичищали. Бо естетично це місце стало набагато більш привабливим, ніж це було в дев'яності, я так розумію, в радянські часи.
А, в основному справа в тому, що в дитинстві через це місце, особливо в підлітковому віці, я багато проходив разів, тому що тут недалеко якраз був один з останніх перелазів. Ну, ну як перелазів, <laughs> просто посеред течії ріки тут було накидано каміння, дошки, і по, по цьому всьому можна було перебратися з того берега, з території масиву в цю частину, в приватний сектор, власне, історичні садки. І вже як ми були підлітками, то ми тут багато разів переходили річку, і навіть бувало, що я переносив на собі велосипед. Тобто, наприклад, прикольно було, скажімо так, з вулиці Литвиненка перебратися сюди. Ти їхав на велосипеді, взяв на себе велосипед, спустився, переніс його на собі і тут поїхав далі велосипедом. Ця частина стежки, вона фактично з часів мого дитинства практично не змінилася. Тобто, якщо там ми бачимо прибрану ділянку, газончик гарний, все таке зелене, чистеньке, то тут воно виглядає так, як <laughs> виглядало і в дев'яності. Тобто купа будівельного сміття, з-під якого фактично немає можливості навіть зелені пробитися. А, ну от ми бачимо там шифер, цегла, якісь шматки штукатурки, а, велика кількість, я не знаю, там, гілок, які просто вкривають таким товстим шаром землю, не дають їй можливості виростити тут траву, травичку якусь гарну зелену. І воно сприймається таким непривабливим, сірим, засміченим. На жаль. Ну от, от тут точно я потрапляв в дитинство, <laughs> ну таке трошки. В трешове пострадянське дитинство, так. От, от, от все, ну я не знаю, може пластик, трошки якихось елементів пластику трошки менше було. Все-таки в Радянському Союзі він був в дефіциті. <laughs> Але от, от, от таким, так. Тобто там якась раковина керамічна, дуже багато шиферу було.
Це археологія.
Горщики. От, от, от це от сміття дуже нагадує, можливо, воно тут з дев'яностих лежить, от з часів мого дитинства, з того часу його ніхто не прибирав, так. Цілком ймовірно. Це постапокаліпсис. Тобто тут, як видно, молодь облаштувала собі такі точки, як це називалося в радянські часи і в дев'яності. Тобто такі локації, які, не знаю, не мають постійного власника, і за ними доглядають, їх переоблаштовують на свій власний манір підлітки. І вони тут проводять фактично зібрання, якісь тусовки. Чи можна це сквотом назвати імпровізованим?
Ні, ну скот це коли захоплюють, а тут побудували.
Ну, ні, але це дивись, от якщо з дерева ця частина, цілком можливо, що вона була побудована підлітками. А от та, я думаю, вона має якогось власника, але вона була захоплена саме підлітками.
А то в дев'яностих було так само.
В дев'яностих таке було.
Це, це
Єдине, що такого було більше, тому що я знаю, от, наприклад, в підвалах і на технічних поверхах дев'ятиповерхівок молоді дуже багато тусувалося, тобто Вони там тусили, слухали андеграундну музику, всіляко проводили своє дозвілля. Тобто зараз молодь грає в комп'ютерні ігри, в дев'яності комп'ютерних ігор не було, тому люди проводили дозвілля таким чином. Тут стежка, по суті, закінчується і вона повертає до річки. Ми впираємося в паркан. Тут, власне, скоріш за все, також самозахоплена ділянка землі, але принаймні вона використовується за цільовим призначенням, тут займаються сільським господарством.
А далі ми йдемо до річки, да?
Ми спускаємося до річки, так. Але можна також побачити дуже багато сміття, на жаль.
Те, що ми бачимо все тут зараз, воно в твоєму дитинстві таке саме було? Гірше, краще?
О, приблизно таке саме. Гаражі всі ці вже були. Тобто вони тут з'явилися в вісімдесяті, на початку дев'яностих, ну, по суті, на початку дев'яностих років, коли вже люди заселили район, в них почали з'являтися машини, і, відповідно, треба було десь ці машини зберігати.
Все, все було. Тобто краще не стає, стає плюс-мінус так само, тільки гірше, бо ну, з'явився поліетилен. Як мінімум тут, куди не глянь, цього обгорток, пакетів, пляшок, всього такого дуже багато. Ми от поки сюди підходили з Євгеном, говорили, що якщо тут організовувати якусь толоку, прибирання, тут треба або дуже багато людей, або за один раз точно не впораєшся. Ну, прям взагалі ні. Я так розумію, що воно таке ніби відчужене, тому що там от ми йшли, сюди ще треба пройти стежечкою, де мало хто ходить. А з іншого боку, там далі по річці трішки пройдеш, далі не зайдеш, ми ще зайдемо, подивимося. І отут виходить, між двох гаражів треба спуститися теж по дуже крутому спуску. Тобто просто так люди тут не гуляють, тому що якби нема сенсу. Але цей, але хтось цілеспрямовано сюди приходить і, ну, вибачте, сре.
Просто тут завжди була така закрита територія, де можна було е, сховатися і молоді, особливо підліткам, гарно потусити, там випити алкоголю, цигарок, пограти в карти.
Займатися своїми маргінальними справами.
Так, от саме так. Оце місце якраз воно для маргінальних справ зараз.
Ну.
Сподіваюся, що це зміниться.
Як могло би це місце виглядати за найкращих обставин?
Ну, для початку прибрати сміття, звісно, о, максимально зберегти е, той природний рельєф, який тут є.
Угу.
На диво, ми тут не бачимо ні труб, ні габіонів. Ну, є лише труба, я не знаю, це в, в каналізаційна, напевно.
Не знаю.
А все інше збереглося в максимально такому первозданному природньому вигляді. Єдине, що багато сміття. Я думаю, варто прибрати спочатку сміття, а, а потім думати над тим, що тут можна облаштувати. Я вважаю, що можна було б дійсно поставити якихось пару лавочок, столиків, можливо, Зробити якусь пішохідну зону, ну навіть доріжку.
Ну, типу, облаштувати якийсь маршрут проходу, умовно переходу з масиву на садки.
Так, було б класно пішохідний маршрут, можна так дійсно, ну, в перспективі там після війни бюджет громадських ініціатив з невеличким пішохідним місточком, з сходами, з пандусом для переїзду е, велосипедистів, для переїзду маломобільних груп населення. Тобто це все можна буде облаштувати, я думаю, колись.
Тут, власне, дуже специфічна місцевість, такий перепад. Тому, власне, облаштувати тут просто, наприклад, тут перехід через річку буде мало. Тут треба говорити про маршрут цілий комплексно, там, умовно, починаючи від вулиці Коріатовичів або навіть від Скелі і десь закінчуючи, не знаю, на вулиці Пирогова.
Так, але о, фактично я б хотів би, щоб переважна більшість берегової лінії залишилася без змін, можливо, навіть не асфальтувати, плиткою не викладати, для того, щоб люди сюди могли маломобільні потрапити, але, е, скажімо так, при цьому і зберегти максимально вигляд річки в первозданному стані. Ну що ж, ми відійшли кілька десятків метрів, е, і тут бачимо такий ухил, різке падіння рівня землі, рівня русла ріки. Відповідно, як ви бачите, течія ріки прискорюється. Тут навіть є такий невеличкий водоспад. І ще одна така важлива деталь, попри те, що тут дійсно багато сміття ми бачимо, але його суттєво менше, ніж там, трохи вище за течією, тому що тут непрохідна ділянка. Власне, ця транзитна зона закінчується, тут хащі починаються, і людей ходить там доволі мало, тому, відповідно, вони викидають там менше сміття. Ми зараз будемо підніматися вгору, обходити цей будинок і заходити далі за течією річки номер шістнадцять. Ходімо. Імпровізовані сходи, які ведуть в нікуди. Вхід в Нарнію, точніше з Нарнії, і ми виходимо. І от якщо вийти сюди і зняти річку з цієї точки, ми просто дійсно бачимо контраст. Просто звичайний мікрорайон, житловий радянський, пізньорадянський. Тут повертаєшся сюди, тут.
Власне, повертаєшся сюди і бачиш гаражі. Треба, треба...
А між ними вхід в Нарнію, в інший світ.
Маю на увазі, треба знати, що там річка.
Так.
Ну, або почути.
Так, якщо не знаєш, що там річка, то і не здогадаєшся. Ну, власне, за такою радянською традицією, ріку, малу ріку зазвичай відгороджують гаражним кооперативом.
І от ми йдемо по території одного такого. Чомусь в радянські часи людям не подобалася от така природа посеред міста. Люди воліли від неї відгороджуватися, а не використовувати її для себе як таку якусь рекреаційну зону території. Ці металеві гаражі, вони в основному дійсно там в вісімдесяті, на початку дев'яностих з'явилися, і вже в середині дев'яностих все було так, як і на початку двадцять першого століття все так, як зараз. Там, де закінчувався гаражний кооператив, там був будинок артинівської епохи, трьохрівневий чи навіть трьохповерховий, який не зберігся до нашого часу, його знесли. Власне, в дев'яностих там ще навіть було житло, жили люди, там були комунальні квартири, але десь ближче до кінця дев'яностих його розселили. І вже в моєму такому свідомому дитинстві, в підлітковому віці, в тому будинку напіврозваленому жили безхатьки. І ми, я пам'ятаю, дуже любили малими туди приходити, лазити по тому будинку. Ну, власне, оця ділянка, де ми зараз знаходимося, вона, в принципі, збереглася майже без змін з часів мого дитинства. Єдине, що тут було більше сміття. Тобто зараз, я так розумію, трошки почали за цією ділянкою доглядати, почали її прибирати. В дев'яності тут було більше сміття. Але що важливо, так само, як і зараз, тут було багато трави. Причому вона навіть була вища, така соковитіша. Якщо не помиляюся, сюди приходив навіть тут в приватному будинку поруч жив дідок, в нього були кози. І він приходив випасати сюди кіз. Якщо ми поговоримо про ту частину річки, яка була на місці цього житлового комплексу, то її, на жаль, зараз немає. В дев'яності роки і навіть ще на початку нульових річка продовжувалася далі аж до, текти по руслу природному, аж до вулиці Коріатовичів. Зараз цю частину, цю ділянку ріки прибрали в трубу. Ріка, вона текла, текла в такому, такому ж руслі, але глибшому, як ми бачили трошки вище за течією, з крутими берегами. На території цього Ж К тут була до дві тисячі десятих років така заросла, ну, власне, частина старого парку з старими столітніми деревами. Колись наприкінці вісімдесятих років планували будівництво багатоповерх... багатоповерхівки. Єдине, що встигли, власне, до початку дев'яностих років, це закласти фундамент, совок розпався, і навіть не встигли розібрати кран, тобто вже зібрали кран стріловидний, не встигли його розібрати, і те, що от перші мої спогади з дитинства з цієї ділянки, це те, що стоїть ржавий кран, і потім його, я не знаю, чи хтось розібрав, продав на металобрухт, але він вже був фактично не в робочому стані. І в роки мого дитинства, в нульові особливо, тут була дуже популярна місцина для молоді, для тусовок, тому що тут якраз на бетонних плитах, на такому різкому стрімкому схилі була дуже гарна панорама, гарні краєвиди і на пляж Спартак, і на Південний Буг, і в тому числі на лівий берег, на, на старе місто. І тут якраз на краєчку цього старого будівельного ще радянського майданчика жив в приватному будинку дідок, який е, мав в своєму господарстві кіз. А, а власне будівельний майданчик і схили, вони поросли дуже такою густою соковитою травою високою, ну поруч же ж річка. І він щоденно випас, випасав їх, виводив на цю галявину випасати кіз, в тому числі і виводив до русла малої річки номер шістнадцять, вони також там їли травичку. І що важливо, що цей дідок, він до останнього боровся, не <laughs> здавався забудовникам. Вже фактично кілька будинків цих поруч було збудовано. Він до останнього пручався, не хотів продавати будинок і продавати ділянку землі забудовникам, але таки все-таки його на, наприкінці переконали. Ми знаходимося в місці впадіння малої річки номер шістнадцять в Південний Буг. Коли я був малий, власне, оцієї всієї землі, яку ви бачите в об'єктиві, цього всього не було. Тобто це все з'явилося в двадцять першому столітті. Я не знаю, чи це намул, чи це спеціально хтось сюди підсипав землю, але цього всього не було. Я зараз знаходжуся над бетонною конструкцією, в якій і протікає річка номер шістнадцять. І от саме в цьому місці вона впадає в Південний Буг. Саме на цьому місці я хотів би розповісти один свій спогад з дитинства. Десь мені було років шість. Це перший момент, коли я зацікавився взагалі малими річками Вінниці. Зокрема, першою річкою, якою я зацікавився, була річка номер шістнадцять, але тоді я ще не знав, що це мала річка. І я підійшов до цього місця, подивився, і мене зацікавило, що ж це таке. Я спитав когось старших, питаю, що це таке? І мені відповідають, та ми не знаємо, можливо, каналізація. І от ця відповідь мене, мене настільки налякала, що я, напевно, ще кілька років після того боявся тут взагалі плавати <laughs> поруч з цим місцем. Ну, каналізація ж брудно там, хвороби можливі. І, і лише через кілька років на одній з вінницьких карт я побачив, що, виявляється, від урожаю сюди протікає мала річка, яка була на тій карті позначена. До речі, на пізніших картах я вже річки не бачив. Е, і потім я зрозумів, що, напевно, це якраз і був витік річки номер шістнадцять, і практично вже з часом воно все підтвердилося. Зараз ми виходимо на стежинку, якою ми піднімемося на скелю. Тут, як бачите, все трошки перегороджено, але я думаю, це дерево нам не стане на заваді. А судячи з усього, воно не зламалося, його спиляли. Ось залишок Е, грибочка з пляжу.
А він був прямо тут чи його сюди занесли?
Його сюди хтось заніс. Тобто тут зверху, от, власне, було накриття металеве. Знизу там, наприклад, дерев'яні дощечки були, щоб на них було зручно сидіти. І от такий грибочок, він був вкопаний на пляжі, їх було штук шість чи сім. Тобто це був елемент пляжної інфраструктури. Ще одна важлива деталь, що після облаштування дворика стежинка трошки змістилася. Раніше вона повертала ось тут, праворуч, і виходила прямо до першого під'їзду будинку. А зараз її трошки пустили по краю скелі. Ну, тут все-таки краєвиди живописніші. Ну, ми з вами знову знаходимося на скелі, яка більшістю місцевих просто вважається безіменною. Історично це скеля Кмитичів. В дев'ятнадцятому столітті це скеля Козловських, пізніше Щеньовських. І в наш час на цій скелі знаходиться з, мікрорайон Скеля або Масив. Так склалося, що в мене моє життя також з дитинства, коли я тут ріс на масиві, було пов'язано з рікою. Я, звісно, ходив на пляж і купатися. Ми грали в футбол, баскетбол, <laughs> бадмінтон, волейбол. Але ще з дев'яти років я почав займатися греблею. Справа в тому, що мені пощастило, мій сусід був тренером е- греблі в дитячій юнацькій спортивній школі е- тут, на Спартаку. І кілька наших сусідів вже займалися греблею, і я за їхнім прикладом також пішов сюди займатися греблею. Що це таке? В першу чергу вчили займатися спортивною греблею, тобто це е, спортивні видовжені аналоги каяків. Цей тип каяка називався байдарка. Таке дозвілля мали в дитинстві я і моє покоління, і люди старшого віку, там, в радянські часи в сімдесяті, вісімдесяті і навіть в шістдесяті. І я пам'ятаю, вже на другий, на третій рік нам дозволяли навіть запливати дуже далеко. Я, наприклад, плавав в центр до центрального мосту, якщо не помиляюся, звідси десь це приблизно три кілометри, тобто туди і назад. І плавав в Сабарів. Так, нам дозволяли плавати в Сабарів, це звідси щось близько десяти кілометрів складало. Такий дуже далекий маршрут. Але було цікаво. Тобто ти пливеш з води, е- берегова лінія Південного Бугу просто фантастично виглядає. Хто цього не робив, не плавав по Південному Бугу на катері або на човні, рекомендую. Дуже, дуже гарна Вінниця і дуже гарний Південний Буг саме з води.
Весела історія від мене на завершення. В дитинстві ми дуже полюбляли лазити цими хащами. Тут, скажімо так, і за Ж К багатоповерховим, який позаду збудований в дві тисячі десятих роках, там були такі дикі хащі на річці номер шістнадцять. І тут, власне, вздовж берегової лінії, поруч з масивом також, фактично були дикі непролазні хащі. І от е, так сталося, що в дитинстві ми також лазили тут хащами а, і побачили тушу свині. Е, причому ми спочатку злякалися, вона була десь частково об-, обглодана, просто там шматок пло-, шматка плоті вже не вистачало, і ми подумали, що тут, можливо, якийсь е, дикий вовк водиться, і він напав на цю свиню і зжер її. Лише з, з віком, з часом я зрозумів, що, напевно, хтось просто ту свиню викинув, е, ну і вже місцеві собаки голодні прийшли і почали ту свиню їсти. Тобто вона була мертва ще до того, як опинилася в цих хащах. Але, звісно, дитяча фантазія, вона доволі багата і <laughs> домальовує нові цікаві деталі.